Тепер про столичне поговоримо, про центральний універмаг в центрі Києва. Так от, охоронець там втрапив в скандал. Він намагався вигнати кількох відвідувачок, які були з плакатами на підтримку звільнення українських військовополонених. Жінки зайшли до закладу випити кави після акції в річницю теракту в Оленівці. Але от працівнику київського універмагу це не сподобалось. Не сподобалась табличка з написом.
Я йду собі пити каву, що не так?
Я вам не заперечую.
Ну, що за формат? Який формат? Мені просто проїхатися на каву не можна?
Це
Ви люди, які нас захищали в полоні, і я не можу просто добиратися до кави?
Можна.
Ви ризикуєте дуже понизити статус закладу.
До кави.
Ну.
Ви мене неправильно зрозуміли, шановні.
Не можна показувати, їхати отак з табличкою собі?
Все, людина не має претензій, ми можемо йти. Все, я правильно зрозумів, ми можемо йти.
Я не маю претензій.
Дякую, дякую.
Згодом жінки сіли поїсти на фудкорті, але той же охоронець підійшов знову і сказав, що табличка з написами дуже зайнятна. Чоловік зробив зауваження стосовно плакатів, які лежали на столі, аргументував все це тим, що це заважає відвідувачам.
Це не місце нагадувати про військовополонених.
В Україні, В Україні не можна нагадувати про військовополонених українців.
Так, в Україні. У цьому місці, якщо ви хочете свою точку зору агітувати там і...
Це не точка зору, це полонені військові,
які 2 роки в полоні. Ви не розумієте?
Це банальні правила, це банальні правила цього закладу.
Така поведінка охоронця неабияк збурила соцмережі. Люди засуджують чоловіка за таку, власне, за такі думки, за такі слова і пропонують йому долучитися до війська.
Дурень, дійсно дурачок, тупе на усю голову.
Хай йде на фронт, по-іншому заспіває.
А яке його діло взагалі, про що розмовляють люди? Його робота – дивитися за порядком. Ніхто нічого не вкрав, щоб якесь чудо не прийшло зі зброєю і стрілянини не було. Чи це вже теж входить в обов'язки охоронця підслуховувати?
Чекаємо візиту ТЦК.
Надіюсь, завтра ми його побачимо на полігоні.